Під бій собору ми починаємо це відео. У цей похмурий день ми поговоримо про з'єднання двох сердець у Німеччині, а саме про весілля у Німеччині, про традиції вес-, німецьких весіль, що дивного, коли одружуються, і взагалі всі деталі на рахунок одруження у Німеччині. Якщо вам цікаво, доєднуйтесь до перегляду, і ми починаємо. Трошечки про мене, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя в Німеччині. Тут дуже багато цікавої інформації, але не будемо затягувати, переходимо одразу до нашої теми. Е, Німеччина взагалі така країна, що з одної сторони вигідно одружуватися, з іншої невигідно. Порівнюючи з Україною, тут вкладається набагато менше шлюбів, ніж в Україні. Наприклад, в Україні на тисячу людей вкладається десь приблизно сім шлюбів. У Німеччині на тисячу людей десь вкладається п'ять шлюбів. Це пов'язано, в принципі, із політикою розлучень. Тут дуже складна політика розлучень, порівнюючи з Україною. Якщо хочете окреме відео про розлучення, м-, можу записати, дайте мені знати в коментарях. Люди у Німеччині одружуються все-таки, і середній вік для одруження для жінок це, е, тридцять два — тридцять п'ять років, для чоловіків тридцять п'ять — тридцять сім. Порівнюючи з Україною, в Україні два, е, двадцять два — двадцять п'ять для жінок, двадцять п'ять — двадцять сім для чоловіків, тобто різниця в десять років. До речі, напишіть мені в коментарях, якщо ви одружені, в якому віці ви одружилися. Буде цікаво почитати. Так чим же відрізняється одруження, саме ось ця весільна церемонія від України? Насправді, в мене вже був досвід відви-, відвідування, е, німецького весілля у дві тисячі двадцять другому році, і трошки, я скажу вам, було дивно. В принципі, дуже схоже на українське, але все-таки є деякі відмінності. Наприклад, німецьке весілля не таке насичене традиціями, як українське, навіть українське сучасне європейське весілля, коли одружуються, все одно є якась частина традицій, яку ми все одно дотримуємось. Наприклад, каравай, потім благословення від батьків, е, надягання хустки, знімання фати. Я вже не кажу там про миття <laughs> е, с-, ну, ніг тещі, це вже такий вже, вже мовітон, але ось таке надягання хустки, там каравай, ось такі там якась, е, подарити, е, презентувати ікони, тощо все одно, е, на більшості весіль зустрічається. У Німеччині є лише одна традиція, яка по сьогодні зберігається, яку я власними очима бачила, це розрізання колоди. Я на-, постараюсь ставити вам картинку, як це виглядає. Це на такі, на основу кладуть колоду і просто, в принципі, е, пара Молоді розрізають колоду. Але давайте спочатку поговоримо про саме укладання шлюбу, е, у де це трапляється. У, в Україні це ми йдемо до Ратхаусу, ой, <laughs> в Україні ми йдемо до РАЦу і там укладаємо шлюб. У нас в Україні є два види укладання шлюбу в РАЦі. Це святковий такий формат, коли можна запросити людей, та просто офіційний розпис, де ви просто вдвох розписуєтесь без запрошення гостей. І від цього відрізняється ціна. У Німеччині шлюб укладається в Ратхаусі або Штатсамт. Це типу нашої міської ради. Там після подачі заявки, після всіх ось цих от підготовчих дій, до речі, дату ви завжди вибираєте, це може бути як будній день, так і вихідний, крім неділі. У самому Ратхаусі, коли йде церемонія, в принципі, дуже схоже, як на українське, але в залежності від самого правил Ратхаусу, це може бути так, що всі сидять, або там всі стоять, є музика, немає музики. Наприклад, я була на весіллі, де всі сиділи. Тобто прийшли, сіли в кабінеті в цьому, де Ратхаус, там десь молоді, свідки і, може, десь десять-п'ятнадцять гостей. Далі церемонімейстер, офіційний представник Ратхаусу, зачитує там права і обов'язки подружжя, ставить підписи не тільки подружжя, але ще й свідки. Але в деяких випадках підпис свідків неважливий. І також ставить підпис церемонімейстер, той, який офіційний представник з Ратхаусу, що є відмінно від України. В принципі, ця вся процедура триває п'ятнадцять-тридцять хвилин, і потім вже з офіційним паперчиком вас випускають, і ви вже готові <laughs> до подружнього життя, і тоді вже починається саме весілля. Давайте трошки про весілля далі. І пішов дощ, тому я <laughs> буду розказувати в капюшоні. Так от, щодо весілля. Весілля святкують не всі. Більше все-таки це залежить від соціального статусу, від того, скільки грошей у сім'ї майбутньої або, в принципі, у родичів, у батьків наречених. Але все ж таки, якщо молодята погодились відсвяткувати весілля, то весілля не такі пишні, як у нас. Все одно це більш камерні такі весілля на, не знаю, десять-п'ятдесят гостей максимум. Порівнюючи з Україною, це від п'ятдесяти гостей і більше, це, як правило, в Україні. Також у Німеччині святкують весілля один день, порівнюючи з Україною. В Україні навіть там в великих містах все одно там на наступний день можуть бути якісь, якісь посиденьки. У Німеччині саме на весілля дуже сильно не витрачаються. В принципі, дуже схоже, як і на українське весілля, там є їжа, але їжа як вечеря. Тобто є послідовність блюд, нема такого різноманіття, наприклад, як у нас в Україні. Це одно, це як на повноцінному там вечері подають там перше, друге і десерт. От так от на німецькому весіллі. Тобто на українському у нас є завжди на столі там якесь різноманіття страв, на німецькому весіллі це спочатку там аперитив, якісь закуски, потім, наприклад, суп, потім гаряче і десерт. Тож в плані їжі тут трошечки скромніше, тут нема такого пірства, як у нас в Україні.
Також у цьому відео буде розіграш з ось з цього відео, тобто пройшло вже два тижні, зараз ви на екрані бачите переможця, так що переможець зв'яжись зі мною по e-mail, вказаному під відео, і отримай свої подаруночки. А ми продовжуємо.
Ну, а що ж на рахунок весільного вбрання? Тут також все дуже лаконічно і просто. Порівнюючи з нашими українськими традиціями, коли наречена просто хоче, ну, більшість наречених, ми, звичайно, кажемо, тому що завжди є якісь виключення, але в більшості для нареченої в Україні це дуже велике свято, і вона хоче виглядати просто неймовірно. Тут у Німеччині більш просто до цього відноситься, так, є весілля, але ось нема такої якоїсь об'єктивізації цього весільного плаття, так, нема такого відношення до весільного плаття, як у нас. Тобто, ну, це просто одяг, а у нас це просто, ну, не знаю, це один раз на все життя таке плаття, яке ще хочеться потім дітям показати. Тут просто є плаття, так, вибира-, вибирають весільне плаття в залежності від бюджету, але це не є таким прям суперголовним атрибутом. Також на рахунок і костюма жениха, нареченого те ж саме, все в залежності від бюджету. Але немає, знову ж таки, це не має дуже великого значення. Все-таки, якщо звертатися ось до цього розуміння європейське весілля, як у нас кажуть в Україні, то у Німеччині саме це європейське весілля не таке, як ми собі його уявляємо. Це офіційна церемонія в Ратхаусі. Брати шлюб у церкві у Німеччині це, в принципі, не є законом, ви просто робите це для себе. Я не знаю, як у Німеччині, як в Україні, я не дуже релігійна людина, тому я не можу вам сказати, напишіть мені в коментарях, як це з точки зору там закону взагалі вважається в Україні, коли ви берете шлюб у церкві. У Німеччині все, все ж таки це просто церемонія, яка робиться для себе. Так, в принципі, якщо береться церемонія в церкві, це так, як ото показують у фільмах. Це е,
Ось ця церква, два таких по боках сидять ваші рідні та друзі, і ви там наречена йде з татом по ось цьому проходу до свого нареченого, до пастиря, і ви там укладаєте свій шлюб перед Богом. В принципі, це все як в кіно, це дійсно правда. Підсумовуючи все, можна сказати, що у Німеччині все-таки люди одружуються з меншою частотою, звичайно, ніж в Україні, але є така традиція, і вона не дуже відрізняється від української. Так, звісно, у Німеччині люди з кожним роком все пізніше і пізніше беруть шлюб, тобто вік підвищується, тому що більшість людей все-таки орієнтовані на здобуття кар'єри, на самореалізацію. Але в Україні простежується теж така традиція, але за рахунок того, що у нас, в принципі, середній рік, коли люди беруть шлюб, менший, то в нас ще не так, може, критично, як тут. Але тут, в принципі, люди, якщо беруть в такому віці шлюб, то вони, в принципі, вже плюс-мінус самореалізовані і більш усвідомлено підходять до цієї, до цієї події. До речі, в моєму місті, де я живу, коли в Ратхаусі беруть шлюб, то це прям подія для всього міста. Люди збираються на площі і дивляться, коли ж вийде наречена, і всі аплодують. І, до речі, коли наречена виходить, то їх обкидають рисом. Я не знаю, чи є така традиція в Україні, також мені напишіть. У мене на цьому все. Ось таке відео, ось таке відео вийшло сьогодні. Напишіть в коментарях, чи було воно для вас цікаве. У мене на цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. І побачимось у наступних. Чус!